Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, чому у багатьох чоловіків після сексу з жінкою вже все закінчується, а у жінки після сексу навпаки все тільки починається. Отже, в основному так відбувається через те, що все-таки ми по-різному влаштовані, тобто що чоловіки, що жінки, в них різна природа, і відповідно це пов'язано з тим, що коли чоловік нарешті досягає, так скажімо, цілі, тобто він переспить жінку, яка йому там дуже подобалася, вони почали зустрічатися, у нього ось ця ціль вже виконана, і в нього відбувається викид дофаміну. Тобто ось саме він, цей дофамін, він відповідає за те, щоб відчути дуже велике задоволення і щастя від того, що нарешті, нарешті це сталося, нарешті там я досягнув ось цієї жінки, і в нас усе відбулося. Відповідно, після цього все трошечки йде на спад, тобто вже немає ось цієї такої мотивації, яка штовхала його вперед для того, щоб він зміг якось все-таки добитися цієї жінки, або просто там, ну, нарешті, щоб вони перейшли ось до цього основного для багатьох чоловіків етапу. І, відповідно, після того вже немає у чоловіків аж такого сильного бажання. Ну, не в тому плані, що немає бажання, а в тому, що трошечки мусить бути така хвиля спаду, а не підйому. І жінки дуже на це болюче реагують, тому що у них це відбувається навпаки. Тобто після того, як вони вже вступили саме в інтимний зв'язок з чоловіком, у них відбувається викид окситоцину. Це такий гормон, який відповідає саме за прив'язування. Тобто він виробляється, наприклад, у матері до дитини, в тому плані, що вона дуже прикипає всім серцем до своєї дитини, і так само відбувається і з чоловіком в цей час. Тобто жінка підсвідомо розуміє, що тепер вони вже пов'язані, це начебто вже її рідна людина, і вона хоче ще більше поєднатися з цим чоловіком, хоче такої турботи від нього, ніжності, і так само хоче і віддавати це. Тому для неї оцей момент, коли чоловік дистанціюється якось від неї, дуже такий неприємний і важкий, в тому плані, що вона навпаки хоче ще більше до нього приєднатися, а він навпаки від'єднатися. Ось так воно працює, на жаль, <laughs> не знаю, на жаль чи на щастя, але так є. І тому треба просто розуміти, от як це працює, для того, щоб так не було якось неприємно чи боляче, якщо це відбувається. Тому що багато жінок трактують це, таку от поведінку чоловічу, не як щось таке природнє, а як те, що от він більше мене не хоче, напевно, я зробила щось не так, напевно, я зашвидко дала, <laughs> часто так жінки думають.
І тому для багатьох жінок це знову ж таки звучить як виклик довести, що ти не розумієш, кого ти втрачаєш, тобто я неймовірна і треба тобі далі хотіти зі мною бути, і вони навпаки намагаються, ну, там, на якомусь наступному, наприклад, сексі ще більше показати себе, що ось ти розумієш взагалі, кого ти втратиш, якщо там от будеш від мене якось так дистанціюватися. І це от як така трошечки вже йде нездорова історія, а історія про те, як завоювати любов, прихильність іншого свого партнера. Тобто, як від чоловіків це не дуже здорово, коли вони намагаються всіма силами, якимись неймовірними там способами завоювати жінку, так само і жінка не повинна завойовувати якимись там теж невідомими методами чоловіка. Тобто це має бути природньо і взаємно в першу чергу. Так, що я ще хотіла про це сказати, що у жінок вона от часто самооцінка страждає в такому випадку, і треба старатися працювати на випередження самооцінку, щоб цього не відбувалося, бо вона одразу от буде думати, що там щось не так. І так само тут ще підключається у жінок комплекс електри. Це коли у дитинстві там дочка могла підсвідомо боротися з мамою за увагу свого тата, якщо він був, і хотіла виграти це. Ось так само доросла жінка, вона починає боротися за увагу ось цього свого теперішнього партнера, чоловіка з іншими жінками, щоб доказати йому, що вона сама краща. А в чоловіків так само це буває, але в них це називається комплекс Едипів, коли хлопчик в дитинстві міг боротися за маму з татом, тобто хотіти відвоювати якби її для себе тільки, і ревнував її до батька. І так само цей чоловік може в дорослому вже віці постійно ревнувати і мати таке відчуття власності по відношенню до своєї партнерки, щоб ніхто там з інших чоловіків на неї там якось не посягав. Тому так само треба працювати над цим, над тим, щоб якось себе тримати у таких рівних, збалансованих стосунках без оцих таких тривожних скачків, які ви не можете контролювати. Тобто вчіться це контролювати, можете це робити з психотерапевтом, а якщо самі не можете впоратись з цим, але обов'язково треба от дійсно працювати над цим, тому що це і відштовхує від наших людей, оця тривожність наша надмірна, і нам самим важко з цим впоратись. Тому обов'язково працюйте над цим і бережіть себе. До нових зустрічей! Дякую за увагу!